Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадую, друзі, наш великий жовтий пасьянс сам вибирає головні події, котрі мають відбутися у вашому житті, а також на що вам треба звернути увагу. Саме тому ми з вами наприкінці відео дуже добре роздивимось всі частини, котрі зараз не охоплює камера. Дивимося, друзі. Роздивляємося і шукаємо важливі підказки. Ось тут, друзі, заєць. Він каже про те, щоб ви не дослуховувались до якоїсь людини, котра на вас тисне. Можливо, в якоїсь вашій справі є два, два мнення, дві особисті думки, але ви в цьому випадку використовуєте тільки свою і не слухайте того, хто на вас тисне. Прийняти інше рішення. Ось тут, друзі, плот. Він каже про те, що ваша боротьба за якусь вашу справу не вийде на вашу користь. Що саме це може означати? Якщо наш розклад на місяць січень, можливо, якусь важливу справу вам треба зараз відкласти на більш далекий період. Тому що саме в цьому місяці перемога не на вашому боці. Іноді так буває, якісь обставини заважають. Але потім ці обставини змінюються і ви стаєте переможцем.
Ось тут, друзі, годинник. Він каже про те, щоб ви не гаяли час. Ретельно плануйте свої справи. Можливо, якісь справи відкладіть, а можливо, якісь переставте з міста на місто, для того, щоб вони більш вдало у вас вирішились. Сьогодні, друзі, ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження, пораду, а також основний фон місяця для знаку зодіака Стрілець. Застереження. Карта долі, будьте уважні. Порада. Знову карта долі. Ви віднайдете якесь вирішення якогось питання. Основний фон місяця – корабль. Це мандрівка або якесь заключення якогось договора на якусь роботу або на якусь велику суму. Пояснюю, друзі, застереження. Це ви будете віднаходити якесь важливе рішення, і в ваше завдання входить те, щоб ви ні в чому не помилилися, бо це за картою долі. Це застереження, будьте уважні. Порада, друзі, знову ж таки, будьте уважні, що всі події будуть відбуватися, які можуть вплинути на ваше подальше життя. Саме в місяці серпень, о, січень, друзі. Знову ж таки, потім відмітьте собі і подивитесь, що буде в серпні. Бо просто так нічого не буває. Основний фон місяця – якась грандіозна робота, проект або далека мандрівка, або заключення договору на велику суму. Зверніть на це увагу, друзі. І перш ніж ми подивимось детальніше наш жовтий розклад, хочу показати вам мої нові карти ПАСЬЯНС, на якому ми будемо робити розклади на рік, поквартальні, а також на кожен місяць, тому що кожна колода відповідає за свій, за свою частку діяльності. Запрошую, друзі, ставте собі нагадування, колокольчик, дзвоник і ніколи не забувайте подивитися нові відео.
Дивимося, які картинки у вас співпали. Якщо я щось пропустила, пишіть, я обов'язково позначу їх значення в коментарях. Ось такі, друзі, поради для вас, знаку Стрілець, дав наш великий жовтий пасьянс на період січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Я бажаю вам успіху, друзі. Сподіваюсь, мої пояснення були для вас зрозумілі. Все, що не зрозуміло, пишіть в коментарях. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.